Уже майже тиждень у зруйнованому будинку в Солом'янському районі столиці розбирають завали. 2 січня внаслідок масштабної ракетної атаки загинуло двоє жителів. Олег Гонтаренко вижив просто дивом, бо епіцентр вибуху був прямо під його вікнами. І всі ми з вами бачили зворушливі кадри порятунку чоловіка. Наша кореспондентка Олена Ровенчук відшукала пана Олега, і він розказав їй, що довелося пережити йому того страшного ранку.
Ці кадри, на яких рятувальник виносить на руках чоловіка зі зруйнованого російською ракетою будинку, бачив, мабуть, кожен. Врятованого звати Олег Володимирович, і йому 62 роки.
От я був тут. От з цієї кімнати це вона на вулицю виходить. Ну, я стояв, да, мене волною на цей диван відкинуло.
Було близько 7 ранку, і він саме снідав у спальні, бо так зручніше біля телевізора. І це, як з'ясується згодом, його врятувало. Каже, почув сильний вибух, і все навколо стало чорним від пилу та диму.
Тільки ковром привалило, а шкаф упав буквально рядом. Я питався добратися до вікна, до балкону, щоб кричати, але воно, ця гора всього наваленого, я туди падав внутрь, обратно там, і ще саме головне, скло.
На щастя, поруч був телефон, і чоловік зумів набрати екстрені служби та повідомив – він вижив в тому пеклі. Пригадує, як навколо все палало і було відчуття, що стеля от-от впаде на голову. Суцільний жах тривав майже годину.
Я побачив, заліз рятувальник, тільки телефон ото схватив, собі в карман сунув телефон і поніс мене, ну там вже перелізти він не міг. Тому сказав, щоб МЧСники вистроїлися в цепочку, і вони мене так передавали.
Олег Володимирович певен, того ранку він вижив лише тому, що був в дальній кімнаті, адже прилетіло під вікна кухні. Помешкання Олега було на першому поверсі третього під'їзду, і саме під його вікнами і був епіцентр вибуху. Потужною ударною хвилею у його квартирі просто позносило стіни. Від трикімнатної квартири залишилася суцільна руїна, всипана мотлохом та уламками. Вже кілька днів поспіль в будинку продовжують розбирати завали. Люди живуть хто де і чи взагалі підлягає дім відновленню, поки що невідомо. Зараз Олег Володимирович в лікарні, бо дуже надихався димом, але повертатися йому поки нікуди.
Якісь компонентів в організмі, які от врожденна кістки,
Від народження у чоловіка проблеми з кістками, він має інвалідність. А перед великою війною померли брат та мама, і він залишився ще й сам.
щоб була максимальна пенсія по інвалідності.
Каже, від початку повномасштабного вторгнення пересиджував атаки окупантів вдома. В будинку укриття немає, а найближчий паркінг аж в сусідньому житловому комплексі.
Але мені на милицях йти Одягатися, йти через дорогу, там, ну, це не дуже, да. Тому отак от коридор, там, правило двох стін.
Знищила російська ракета і машину. Спеціально обладнану «Тойоту» йому подарували 10 років тому волонтери.
Машина це, в принципі, мої ноги, виходить. Я не можу користуватися ні транспортом. Якщо є вільна хвилина і гарна погода, то я садився в автівку і кудись виїжджаю, да, щоб прогулятися.
Каже, любить їздити в театр, філармонію і на прогулянки в парк, бо для нього найкращий відпочинок – це спілкування з людьми. А без машини тепер всі дороги закриті, тому зараз чоловік найбільше боїться залишитися наодинці, замкненим від світу. Але Олег Володимирович намагається радіти дрібницям. Наприклад, що вдалося врятувати милиці, деякі речі та взуття, адже зріст у нього трохи більше метра, і все робиться під замовлення.
Я ще нормально ні одної ночі не спав. Це, мабуть, психологія так, тому що постійно, ну, сниться квартира. Речі, ну,
Але попри те, що Росія в одну мить забрала все, Олег Володимирович хоче почати все спочатку. А ми з вами можемо йому допомогти знову повернутися до старого життя. Для цього треба перейти за QR-кодом, який бачите на екрані.
треба звикати к новим умовам і, ну, знайти якісь сили, щоб спочатку почати.
Олена Ровенчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини».